Тема сьогоднішнього уроку – їжа та її компоненти. Харчування людини – це сукупність процесів, які забезпечують потрапляння до організму їжі з речовинами, що необхідні для нормальної життєдіяльності. Це один із чинників середовища, який істотно впливає на здоров'я, працездатність і тривалість життя організму. У процесі харчування людина отримує готові органічні речовини. Більшість з них утворюються в рослинах, які використовують для цього сонячну енергію. Яке ж значення має харчування для організму? Під час перетравлювання їжі виділяється енергія, яка затрачається на забезпечення життєдіяльності організму. Це є енергетична функція. Речовини у складі їжі використовуються для побудови клітин, тканин, органів і їхнього оновлення. Це є харчова функція. Їжа містить речовини, наприклад, вітаміни, клітковину, які беруть участь у регуляції обміну речовин. Це є регуляторна функція. Хімічні речовини їжі несуть інформацію для організму, нехтування якою може призвести до отруєння. Це інформація про особливості їжі. Вона оцінюється смаковими рецепторами язика і впливає на поведінку людини. Це є інформативна функція. В їжі досить часто наявні і лікувальні речовини, що захищають наш організм і перешкоджають розвитку хвороб. Це захисна функція. Яскравим прикладом такої їжі є бджолиний мед. Основні групи речовин, що беруть участь в обміні речовин в організмі людини, це білки, жири, вуглеводи та неорганічні сполуки, вода і мінеральні речовини та вітаміни. Вони містяться майже у всіх продуктах харчування у різних кількостях. Для нормальної життєдіяльності організму людині потрібна певна кількість речовин з кожної із цих груп. Як брак, так і надлишок будь-якої з них може завдати шкоди здоров'ю. Саме тому їжа повинна бути різноманітною, щоб забезпечити всі потреби організму. Білки – це органічні молекули, до складу з яких входять амінокислоти, які з'єднані між собою у вигляді ланцюжка. Білки входять до складу тканин внутрішнього середовища, беруть участь в утворенні скелета, зв'язок шкіри, з волосся та інших структур. Вони каталізують, тобто прискорюють біохімічні реакції, регулюють обмін речовин, забезпечують в організмі перенесення кисню, органічних та неорганічних сполук. Також білки, утворюючи комплекси зі сторонніми білками, інактивуючи або знешкоджуючи їх, беруть участь в процесі зсідання крові. Вони забезпечують скорочення м'язів і створення запасу речовин, необхідних організму.
Однією з найважливіших груп білків в організмі є ферменти – білки, які здатні в багато тисяч разів прискорювати хімічні реакції, що відбуваються в клітинах. Вони працюють тільки за певних умов, за певної температури, солоності тощо, і зазвичай каталізують одну єдину реакцію. Однак вони можуть прискорювати цю реакцію в мільйони разів. Цікаво, що багато ферментів в організмі потрібні для того, щоб активувати ці ферменти. З продуктів харчування велику кількість білків містить м'ясо, риба, яйця, особливо яєчний жовток, білок. Вуглеводи є органічними сполуками, які разом з білками утворюють складні комплекси на мембрані клітин. Ці комплекси передають усередину клітини різноманітні сигнали з її поверхні. Також вуглеводи беруть участь в утворенні запасу речовин, необхідних організму. Наприклад, вони накопичуються в печінці. Вуглеводи є важливим джерелом енергії, яку клітина може дуже швидко отримати зі своїх запасів. Вони становлять основу таких продуктів харчування, як мед, цукерки, торти, тістечка, також хліб, картопля, борщ, манна каша. Жири – це велика група нерозчинних у воді органічних речовин. Жири беруть участь у формуванні клітинної оболонки і внутрішньоклітинних мембран. Вони виконують функції гормонів, вітамінів і захисних речовин. Також жири забезпечують створення запасу речовин, необхідних організму. Ці сполуки становлять основну масу молока, сала, горіхів. Жирами є соняшникова олія та вершкове масло. Вода є універсальним розчинником. Вона здатна розчиняти більшість речовин в організмі людини. Вода бере участь у формуванні внутрішнього середовища окремих клітин та організму в цілому, створює середовище для перебігу біохімічних реакцій. Найосновніші функції води – вона виступає як розчинник, також бере участь у транспорті речовин, приймає участь в терморегуляції організму, а також створює опору клітин. В різних вікових категорій людей різна кількість води в організмі: вісімдесят відсотків її в новонароджених, шістдесят шість відсотків однорічних дітей, шістдесят відсотків дорослих. Без води людина може прожити до десяти діб. Мінеральні речовини формують основу скелету, відіграють важливу роль у функціонуванні клітин. Так, іони натрію і калію забезпечують проходження нервового імпульсу по нервовій тканині, а неорганічні сполуки кальцію забезпечують міцність кісток.
Нині відомо близько п'ятдесяти вітамінів, які вивчає наука вітамінологія. Вітаміни виявляють високу активність у малих кількостях, не відкладаються про запас і не синтезуються в організмі. Надходять вітаміни в організм у складі харчових продуктів рослинного та тваринного походження. Деякі вітаміни синтезуються бактеріями мікрофлори в кишечнику, наприклад, вітаміни групи В і К, і лише окремі з них організмом людини – вітамін Д. Потреба людини у вітамінах може змінюватись, наприклад, зростає під час активної діяльності або у разі захворювань. Невідповідність у потребах вітамінів призводить до порушень або гіпо, гіповітамінози, це за нестачі вітамінів, авітамінози за відсутності вітамінів і гіпервітамінози, коли вітаміни в нас в надлишку. Вітаміни можуть розчинятися в воді або жирах, тому їх поділяють на водорозчинні, це вітаміни групи В, вітамін С та інші, та жиророзчинні, вітамін Д, Е, К та А та інші. Вітамін А. У формі ретинової кислоти вітамін стимулює зростання і розвиток. Ретинол є структурним компонентом клітинних мембран, забезпечує антиоксидантний захист організму. При нестачі вітаміну А погіршується зір, порушується змочування рогівки, також спостерігається зниження імунної функції і уповільнення зростання. Печінка знаходиться в найбільше його в печінці, особливо в печінці морських риб та в яєчному жовтку. Вітамін Б один – тіамін – відіграє важливу роль у процесах метаболізму вуглеводів, жирів і білків, необхідний для нормального росту і розвитку, і допомагає підтримувати належну роботу серця, нервової і травної систем. Найбільше його в пшеничному хлібі з борошна грубого помелу, в сої, в квасолі, горосі, шпинаті, печінці, нирках, мозку, свинині та яловичині. Вітамін Б два або риб, рибофлавін необхідний для утворення еритроцитів, антитіл, для регуляції росту і репродуктивних функцій в організмі. Також необхідний для здоров'я шкіри, нігтів, росту волосся і в цілому для здоров'я всього організму, включаючи функцію щитовидної залози. Найбільше його в печінці, нирках і дріжджах. Вітамін Б шість – піридоксин. Бере участь в обміні речовин, необхідне для нормального функціонування центральної і периферичної нервових систем. Найбільше його містять зернові паростки, волоські горіхи і фундук, шпинат, картопля, багато батат, морква, цвітна і білокачанна капуста, помідори, полуниця, черешня, апельсин і лимони, авокадо.
Вітамін Б дванадцять кобаламін. Необхідний для повноцінної роботи кровоносної і нервової системи. Підтримує рівень гемоглобіну. Міститься в рибі, печінці, молоці, сирі та йогуртах. Вітамін Д кальциферол. Забезпечує всмоктування кальцію і фосфору з їжі в тонкому кишечнику. Необхідний для росту і здоров'я кісткової тканини. Необхідний для здоров'я і росту кісток, зубів, нігтів, волосся. Нестача вітаміну Д – це основна причина розвитку рахіту у дітей. Найбільше його міститься в сонячному світлі, риб'ячому жирі, в значно меншій мірі у вершковому маслі, в сирі та в інших жирних молочних продуктах, в яєчному жовткі, в ікрі. Вітамін С або аскорбинова кислота потрібен для утворення колагену, багатьох гормонів, бере участь у перетворенні холестерину в жовчні кислоти, необхідний для повноцінної роботи імунної системи. Міститься в шипшині, обліписі, чорній смородині, петрушці, брюссельській капусті, брокколі, в солодкому перці, в кропі, шпинаті, в цитрусових. Найбільшу кількість вітамінів містять свіжі продукти. Будь-які способи приготування їжі зменшують кількість вітамінів у ній, однак це відбувається різною мірою. У свіжих продуктах вітаміни найкраще зберігаються при температурі близько нуля градусів. Окрім температури, на збереження вітамінів впливає також світло. Воно, як і кисень, повітря, стимулює окиснення цих речовин. Тому, наприклад, соняшникову олію, що містить, скажімо, жиророзчинний вітамін Е, слід зберігати в непрозорому, герметично закритому посуді. Значно знижується вміст вітамінів у продуктах під час їх нарізання, висушування та зберігання в металевому посуді. Тривале збереження вітамінів у ягодах забезпечується завдяки перетиранню їх із цукром, але перетирати їх бажано не металевими, а дерев'яними товкачками. Вибравши певний спосіб приготування їжі, також можна зменшити втрати вітамінів. Найбільше їх втрачається під час варіння продуктів, тому час варіння повинен бути мінімальним. Найкраще вітаміни зберігаються під час закипання в духовній шафі і варіння на парі. Овочі, які містять вітаміни, краще варити цілими, так як вони їх менше втрачають.